22-річний Ростислав до війни працював менеджером з продажу будматеріалів і планував майбутнє разом зі своєю дівчиною. Мріяли про весілля. Проте з початком повномасштабної війни хлопець вирішив піти добровольцем на фронт, незважаючи на свій юний вік та сколіоз. Все почалось з Херсонського напрямку.
Що там такого веселого було? Ну, у нас максимум, що гатила артилерія постійно, 24 на 7.
На фронті Ростик з гумором приймав усі виклики. Згадує веселу історію, як вони з побратимами пішли на пошуки черешні під обстрілом.
Що, біжим? Біжим. Вони ж дьорнули, вони в кросовках були, я в тапочках. Боже, я біжу, цей автомат тіліпається, тапочки злітають. Ну, я упав, міна лягла, встав, побіг далі. Залітаємо, виходить, в цей єдиний підвал, який у нас був. Залітаємо в цей підвал. Лягла міна возле підвала, знесла два прольоти забора. Опустилась шторка, ми такі, а що нас засипало? Включаємо світ, сидять, черешню топчуть.
Хлопець має безліч контузій, скільки саме не пам'ятає. Після них зараз нормальний тиск 140 на 90, а пульс 100. Втім, 29 лютого 24 року на Авдіївському напрямку його життя змінилось.
20:00, це я запомню на всю жизнь. От що-що, ну оце я запомню на всю жизнь. Викопали ямку, звісно, маленьку. І ото я вже не видержав, кажу, я ляжу чуть-чуть подрімаю, накрився спальником. Там отак чуть далі йшла так канавка. Видимо, пацани теж задрімали, і ніхто не дивився дорогу. І до нас зайшли і почали з пулемета розстрілювати просто.
Весь удар припав на Ростика. Побратими живі, відстрілялися, потім допомогли накласти турнікети на обидві поранені ноги. Так от тільки людина, яка мала евакуювати поранених, не доїхала, бо потрапила під обстріл FPV-дронів. Водій не постраждав, але машина зламалася. В результаті 10 годин евакуації. Ноги врятувати не вдалося.
Я лежав в реанімації, мене зробили більш-менш стабільним і потім перевели в судинну хірургію. Ну і там уже я пролежав до першого, да, по-моєму, до 1 апреля.
Наразі Ростислав проходить перший курс реабілітації. Заняття дають результат, навіть відчуває крепатуру.
По відчуттям своїм краще орієнтуйся, тому що ну, може бути просто більше треба часу для відпочинку після вчорашніх занять. От і все. Пацієнт насправді дуже мотивований, пацієнт працює прям, ну, дуже, він виснажується на заняттях до такого, що ввечері каже, я приходжу, лягаю, падаю, тобто без сил повністю. Ми завжди всім хлопцям допомагаємо і доводимо їх від початку і до кінця. Навіть коли вони вже після заводу протезного повертаються вже до нас, Ми все одно відпрацьовуємо те, над чим ми, скажімо так, планували і будували довгострокові цілі.
Ростик планує піти у програмісти та стати на протези, навчитися ходити з милицями, потім без них і побігти. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Dnipro TV.